Алілуя, алілуя! Вітаю вас, народ Божий. І так, написано, не усякому духу вірте. Тобто не всякому слову, не всякому відкриттю або не всякому пророчеству вірте. І також написано, щоб ми не зневажали пророчество. Дійсно, ми сьогодні, як ніколи, потребуємо в пророчествах. Дійсно, нам сьогодні потрібно служіння пророка. Нам потрібно сьогодні прояв Духа Святого як дар пророчества, пророче слово. Ну, нам не потрібно всьому вірити, що ми слишимо. Нам не потрібно всьому вірити, що видається як за відкриття, як за пророчество. Тобто, коли людина каже, Бог відкрив це, от Бог так бажає. Коли людина каже, це пророче, перш за все, нам треба дійсно вміти трактувати або відрізняти пророчество, тлумачити пророчество. І Біблія дає нам на це право, ми маємо право. Перш за все, проповідь не є пророчою проповіддю, нема такого поняття, як пророче послання або пророча проповідь. В проповіді може бути пророче слово, може бути елемент пророчого, пророчества, коли людина довіряє Духу Святому, і Дух Святий всю минуту хоче сказати слово. <clears throat> Як нам тлумачити пророчество? Перш за все, треба подивитися на людину, яка видає нам слово. Чи дійсно ходить ця людина в любові, в любові Божої, в любові до братів і сестер во Христі, в любові до церкви. Чи ходить ця людина в любові Божій до людей? Чи дійсно живе сама та людина по Слову Божому? Не тільки коли за кафедрою або по відео вона говорить слова, а так, взагалі, чи є плоди, плоди возрожденого Духа в житті цієї людини. Потім треба дивитись, яке ще пророчество було виконано через ту людину, яка до цього щось могла говорити. Потім нам треба подивитися, дійсно ли соответствує те слово, яке видається як за відкриття, як за пророчество Біблії. Потім нам треба дивитися, це відкриття, це пророче слово, воно прославляє Ісуса або людину. Воно веде за Ісусом або за людиною. Потім треба подивитися, чи приносить це відкриття або пророчество розділення в тіло Христове, чи приносить воно якісь ссори. І так ми можемо дійсно бачити, чи являється це відкриттям, чи являється це пророчеством. Ну, нам треба сьогодні служіння пророка. Амінь.